Моя улюблена вулиця в Чернівцях. Вулиця Руська. Це вулиця Українська. І далі площа Центральна. На вулиці так шумно, працюють генератори, нема світла. Ну, це вже не новина для всіх. Відкрився тут новий магазин Анді. Бачите, на углу. Там одяг і чоловічий, і жіночий, і дитячий. Такий бюджетний варіант, скажімо так. Люблю я цей собор. Греко-католицький він. Дуже красивий. Трішечки вам покажу ближче оцю красу. Неймовірна. Дуже гарна. Повернула на вулицю Якоба фон Петровича. І от він сам, Якоб фон Петрович, перший бургомістр міста Чернівці. Стоїть собі тут. <laughs> І думка гадає, як ми дожили до такого життя. Всім пока, бережіть себе і своїх рідних. Усе наладиться, друзі.